Дорогі мої підписники, у нас без 10 час. Ми заїхали в Молдовію. Через Паланку, Маяки Удобне. Коротше, було колейка, я не хотів знімати, тобто уставший вже був. Без настрою. Зараз йдемо ставати на ту заправку брошену, що в прошлий раз. Хто дивився мене, то я чітко показую по телефону. Хто дивиться мене вже давно, тот пам'ятає, на яку заправку ми їдемо. Нажміть на стоп і знизу в коментарях напишіть, на яку заправку ми їдемо. Все гаразд. Легко, все просто. Цього разу взагалі дуже легко пройшло. Ну, не знаю, десь 1,5 години, напевно, це все зайняло. Зараз ми тут станемо на ту заправку, ляжемо, поспимо, бо я з 5 ранку, грубо кажучи, на ногах. Ну, проснувся я в 5. І от цілий день їхав і уперся в колейку в 8 годині. І считайте, з 8 години, година була, як його називається, перезмінка. І от зараз я виїхав. Паланка. Все гаразд, слава Богу, все пройшло. Так, тихо, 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 тихо. Мальчик, я розумію, що ти звірюга. Ми вже не в своїй країні. В Україні. Так, тут треба помаленьку їхати. Так, шоста повишена. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 мальчик, не біда, чуть-чуть помучаешься. Зранку буде все хорошо. Мені з телефона хорошо видно. Так, головне тут не розганятися, як в прошлий раз Сергій чуть не пролетів. Так. Ну, буде самому стремнувато, но пофіг. Думаю, там машини будуть стояти. Зараз знак заправки, мабуть, має бути. Якщо я його ще не зняв. Наверно, до тої заправки ще їхати, їхати.
Зупинка. Короче, темно ся, темно ся, бляха, ні одної лампочки нема. Що це таке? От у дворі там у когось є. Що це? П'ять, ребята, ну без дальнього. Тут шикарно! Считається, це ще один этот, туманка ліва згорівша. Якби ще ліва була, ху-ху. Піпець, як круто знімає, йо-моє, я в шоку. Так, саме головне зараз не профукати поворот. Зараз тут один різкий поворот наліво має бути, як я пам'ятаю. Ой, дорогі мої друзі, попереду у нас ще тиждень стояти в очереді, в колейці. Йоптель-моптель. А, і ще що, стояв я в колейці і кричать: «Арменка, Арменка, привет!» Такі, опа, опа, да-да-да. Погано було чути. Підписники, напевно. Привіт тобі, друже. Дуже було приємно. <laughs> Настрій був бомба після цього. Так що щасливої тобі дороги, ти в сторону, напевно, пішов в Ізмаїла. Коли ти побачиш це відео, мать честная, ти майже вдоль і поперек України десь 20 раз проїдеш. Ага, во. Бляха. Тут має бути, напевно. Ща. Тихо, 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 тихо. Це просто поворот. Ну, то, що я казав, за різкі повороти. Все одно знімай. Там щас я буду заїжджати, включусь. Вот значок 500 метрів заправка. І щас то він такий на повороті самому. Тут такий різкий поворот. Треба так акуратно залетіти туди, якщо там нікого нема. Якщо там ще хтось є, то не лише ми такі розумні. А, значить, нікого. Конечно, стромновато. Но нічого.
Так, і що? Так, стою, закриваю двері. Вони і так закриті. І спати. Так що всім доброї ночі. Так, всім доброго ранку. Густіший, густіший, пригустіший туман. Як все телефон не показує. Нас вітає Румунія густим туманом. Добре, що снігу і морозу нема, бо там, як пам'ятаєте, є пару спусків почти вертикальних. То їх би не бажано в такий мороз. Ми поспали, виспалися, поїли, походили коло машини трішки. І от стартанули. Так, зараз виїжджаємо буквально за 2 кілометри, да? За 3 кілометри. Машина туго йде, бляха. Понятно. Що там? На центральну трасу, це Старий Казачий, як виїжджаєш. І їдемо в сторону Кишинєва. Я вже морально підготовлений до того, що дуже погана дорога буде перед нами. Я вже морально і свого манчика підготовлюю. Вчорашня дорога з Миколаєва до Одеси мене просто вимотала і мого манчика. Вообще ужасна, преужасна дорога. Просто немає слів. Нема слів просто. Так я їду, бляха, 57. Буквально скільки, ну, метрів 25 більше я не бачу. Ну, один стовп між стовпами, якщо бачите, напевно, метрів 25. І не газуємо, бляха, я ще лампочку забув купити на туманку. Що в мене є? Там А4 вроді в мене. Ні, не Ашка, а, чекай, H4, о.
Нічого, газуємо. Автономку я виключив. Я думаю, що за ці дні <laughs> без перерви автономка, вона, мабуть, там прогоріла, прочистилася. Ми диміти вже не будемо. Так, щось це моя рація свистить. Так, внимание, не шантуємо. Будемо перевертати. Все, коротше. Щось поміняється, буду звітувати. Так, дорогі мої друзі, я трішки у шокові. Дивіться, яка дорога у молдован. Я просто, ну, скоріше не включив, бо... Бо що, бо... Я, звісно, кінець лиш включив. Ну нічого. Блін, така дорога була, кілометрів, ну, може, десь 5-7. Просто як автобан. І, звісно, ті роботники, ні фішок, нічого нема, чуть не влетів їх у них. Ще туман густіше був, чим зараз. Короче, і тут вже дорога, короче, 47 кілометрів осталося до Кишиньова, бляха-муха. Так, машину можна тут оставити. Я думав, що це буде дорога така. Йо-моє, до Кишиньова, воно не тут-то було. Фу. Короче, як їхали 50-60, так і буде. Я манав машину ламати. Ті, хто на дядьках роблять, їм вообще по барабану машини. Ні майо, ні жалко, так газують, так ідуть, як німі. А ми сокотимо свою машину, їдемо. Так. Що у нас зараз? Без 10, без 8, 10. Інтересно, що там колейка каже. Короче, я готовий на 5-6 днів. А як буде насправді, я не знаю. Може, дай Бог, нам повезе, ми швидко пройдемо.
Такі от справи. Доброго дня, доброго дня. З вами канал Армен Геворкян. <laughs> Їдемо ми вже по Румунії. Простояли ми на кордоні Молдова, Румунія 5 днів рівно, годину в годину. Вівторок в 2 години дня я уперся в колейку. До 6 ранку я пройшов ваги і став в ряди. Хто знає, як в Леушене Елбіта, тот знає, напишіть в коментарях. Простоявши в тих рядах 54 години з копійками, ми рушили. Поки тудим-сюдим, і от в 2 часа дня я виїхав. Це вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. 5 днів. Ну, зекономив я, можемо сказати, 5-7 днів. Друге, Сергій з Києва на Мерседесі вже вигрузився, його сьогодні вигрузили, таке хороша новина. Хороша, то він за Бухарестом чекає мене. Друге, Сергій Столяр на Мані зеленому вертається. Сказав, що там десь 4,5 кілометри колейка до Нарусе. Тому він вже з Сергієм зустрілися, вони двоє, і ми маємо ще я з Сергієм зустрітися. Тому буде цікаво. Ну, тобто побачите з Столяром, а з Сергійчиком вже будемо покоряти Турцію. Так що от такі от справи. Дощ паде, плюс 4, прекрасно. Машинки хочуть обганяти, їдемо, поки без зупинок. То включуся вже, якщо вийде з столяром, зі столяром зустрітися, то включуся і покажу. Якщо ні, то ні, то вже з Черняховом, Черняхов Сергій Сергійович вроді. Я не пам'ятаю. То й вже з ним 100% зустрінемось. Так що їдемо. Така погода пасмурна. Добре, що не сніг. Так що все супер. Так, коротше, полетіла була поліція, скора. І десь тут за 165 кілометрів до Бухареста ДТП. Ні зустрічної нема. І ми стоїмо. Коротше, там от піліпка, якщо бачите.
О, там ДТП. Будемо ближче, я покажу.
Ти не спіши, бо я, щоб перекресток був ззаді відкритий. Я стану посередині, бо далі не їдуть.
Ось, а так що будемо ближче, я покажу. Так, простояли ми годину. 45 хвилин ми зробили. І тут, коротше, що погане, ДТП дуже серйозне. З трупами, на жаль. Причина яка була, як хлопці казали по рації, що, коротше, поліція зупинила когось, а тут, як я бачу, на повороті. На повороті не видно було. І машина влетіла в поліцейську машину. І поліцейська машина вискочила на зустрічну. І, коротше, зустрічна в поліцейську, і там, коротше, трупи. Там пособирали, напевно, вже і скора, і пару скорої, і поліції, і пожарна чистили все, що можна і не можна. Господи Боже. Так, пускати хтось буде мене чи ні? Диви, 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 що робить. То румуни, що ми казати. Ах, як воно блистить, господи. Так. О-го-го-го-го-го. Тут в машині передка нема. Господи, щоб колеса не порвати. Тут теж на ауті. То тут та ауті, яка мене обганяла, новенька, новенька. Кошмар. Ну що, ми поїхали? Так що нам щасливої дороги. Без приключень. Фу. Тут теж, як бачите, стоять, навірно, кілометрові черги тут. О, те ж саме, що у нас. Тут десь Сергій має бути вже столяр.
Так, коротше, виключу, бо тут треба бути уважним. Добрий вечір. Дивіться, якийсь снігопад, вітер. Серега ззаді, нічого не бачу по зеркалам, бо закинуто, воно, типу, мокрий. Обігрів не працює. Коротше, ребята, ну, в групі написано, що Гурково закрито опять снігом засипано. Коротше, дивіться, що твориться, ужас. Кошмар, уже закидує, дивіться. Ну, +1. Капець. Дивіться, що твориться, це ужас. Дивіться, який снігопад. А ми збираємося туди їхати в этот, Гурково, в Болгарію. Кошмар. Да, скинув відосик в Інстаграм. Сейчас посмотрим, что там. Ё-моё. Дружище. Ще якийсь негабарит, так перепрошую за маму. Так. Ходимо його. Короче, зеркала не бачу, бо мокре, все нахрена, перепрошую, не бачу. Так, дивіться, який сніг. <laughs> Ю! Ви просто подивіться. <laughs> Да. Гурково перекрито. Ну, перевал засипає, ну тут. Все, ноль, ребята, ноль. Ноль, значить, буде сейчас заморозки. Серега за мною. Він пустий, йому, конечно, буде, наверное, тяжче. Ой. Капець. <laughs> Хлопці, хтось є, хто з Руси їде? Так, ребята. Нормально, 65 їде.
Треба буде потім до електрика мені обов'язково зробити цей обігрів зеркал заднього виду. Крута штука. Так, тут хай дує стекло. Тут закриваємо.
А ну, Армен, проверка связи.
Да-да, чую, друже.
Чудово.
Оце сніг, не, Сережка? Тільки не матюкайся, бо я відео знімаю.
Добре. Тільки розмовляй, наверное, на кацапській, тому що ти на українській в рацію якось звучиш дуже дивно. Я тебе дуже погано можу зрозуміти. Треба буде тест провести.
Не зрозумів ще раз, щоб я по якому розмовляв по рації? Що не чую. Сережа, повтори.
Нічого, забудь, знімай відео.
Що? Так, що їдемо, коротше. То ці білі мушки. Давайте ще цю машину візьмемо. Так, щоб не бачив. Є. Йо-хо-хо-хо-хо-хо! Ой, перепрошую. Блін, як воно мішає. Не бачу, де та мала машина. Йо! Ви щось бачите? Ні, так хорошо, на ближньому світлі це дуже добре. О. Так, коротше, впремося в колейку, врубив, включуся. Дивіться, яка красота. Сніг. Оце круто, коли закидає все. <laughs> Дивіться, настояща зима. Що у нас на вулиці? +1, 0. Колеєчка. Зараз все потає. Але дивіться, як красиво паде сніг. Круто. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Манчик, добрий ранок. Такий от сніг на Джурджу, Румунія. Сережкин, здорово. От такий от сніг випав. Так що тут настояща зима. Що буде в цьому Болгарії, я вам все покажу.